Сьогодні у випуску: як у Стрию відзначили День прапора. Енергетики Львівщини створили рекордний тризуб. Скільки немовлят народилось за тиждень у Стрию? Деталі у новинах. 23 серпня українці вшановують один з найголовніших символів державності – синьо-жовтий стяг. День державного прапора святкуємо напередодні Дня Незалежності, починаючи з 2004 року. Відзначили це свято і стрияни, провели урочисту ходу і в центрі міста. Хвилиною мовчання вшанували полеглих на війні героїв. Після цього урочисто підняли прапор.
І я вірю, що цей стяг, він в найближчому часі стане стягом перемоги. Перемоги добра над злом, перемоги української нації над недоімперією. І цей стяг буде майоріти поруч із стягами країн НАТО і країн Європейського Союзу. Допоможи нам в цьому, Господи Боже. Слава Україні!
Цей день у Стрию відбулись спортивні та патріотичні заходи, тенісний турнір і відкриття виставки творчих робіт з любов'ю до України. Переглянути роботи можна у виставковому залі на вулиці Шевченка, 107. Рекордний тризуб створили енергетики Львівщини до Дня Незалежності України. У формуванні українського символу на вершині гори Високий Верх взяли участь і два працівники Львівобленерго зі Стрия – це Ігор Волицький і Степан Глушко. Композиція тепер внесена до Національного реєстру рекордів України. Найбільша кількість людей, які створили тризуб на вершині гори Високий Верх. Окрім цього, всі учасники ініціативи підтримали воїнів-енергетиків. Зібрали 23 тисячі гривень для допомоги їхнім мобілізованим колегам. 19 дітей народилось за тиждень у Стрийському пологовому будинку. На світ з'явилось 10 дівчаток і 9 хлопчиків. Вітаємо сім'ї з поповненням. Маленьким українцям бажаємо міцного здоров'я. У суботу, 24 серпня, у Стрию хмарно з проясненнями. Без опадів, вночі плюс 14, вдень повітря прогріється до 20 градусів тепла.